Слово Боже нас застерігає від нарікання. Давайте будемо дуже обережні з наріканнями. Бо нарікання – це не від Бога. І Слово Боже говорить нам про це дуже-дуже багато. Хочу вам нагадати і собі, в першу чергу, як єврейський народ ходив по пустелі і в землю не ввійшов, ханаанську. А яка була причина? Нарікання. І дуже-дуже багато історій цьому приділялось, як вони нарікали. То Мойсеєм були незадоволені, то іще кимось були незадоволені, то м'ясо хотіли. Їх попереду такі обітниці чекають, а вони хочуть м'яса і хліба зараз. Тому це паралелі для нас, щоб основою нашої подяки було саме не це, хоча й ми про це повинні дякувати, а те, що нас чекає в майбутньому, дорога церква.